А завжди червоний колір кликав на боротьбу. Завжди. І комуністи, як завжди, захищали простих людей. Так чи не так? Це вже четверта акція. А якщо ще перше травня врахувати, то це вже п'ята акція. Нас, на жаль, не хочуть чути. Ми не дарма, от народ України говорить про те, що іде тарифний геноцид України. Це дійсно так. Сьогодні от як оцим людям прожити? Їхні діти на заробітках, у них є свої сім'ї, у тих дітей. Дітям потрібно допомогти тим е, і своїм сім'ям. Що вони можуть сьогодні батькам допомогти?
Їсти треба, внуки прийде, щось треба дати їсти зварити, хоч косточку яку взяти, а де її взяти, за що? Все дороге, підеш цю пенсію, заплатиш, лікарства дорогі. При совєтській власті все-таки було, не вважайте Росію убійцями, моїх онуків спасали, і я поїхала навіть заробляти. Тут конь пішла на пенсію п'ятдесят п'ять років і поїхала ще на Росію заробляти. Зиму там роблю, а їду сюди, бо тим діткам треба. Хай вас Бог хранить, всім щастя, здоров'я і терпіння.
Ну, я не знаю, чого, чого сьогодні комуністи вийшли, бо сьогодні святий день для українців, бо сьогодні день народження е, Героя України Романа Шухевича. Ну, тому це свято для всіх військовослужбовців, для всіх патріотів, для всіх, хто захищає українську націю. А то, що вони тут вийшли, так співпало.
Української нації Романа Шухевича, який пати від того, щоб
Погляди
Вон, я сказав.
з пустих магазинів і битих вітрин.
Энергию. С первого марта и с первого сентября очередное повышение цен на электроэнергию. За два года после майданной влады восемь раз повысились тарифы. Восемь раз.
Він вирвав прапора синьо-жовтого. Вирвав? Не знаю, сказав, що я провокую щось. двадцять, двадцять червоних прапорів нікого не провокують, розумієте? В Житомирі сьогодні. А жовто-синій з тризубом провокують Комуняк.
Э, Арушунян, который считает себя активистом, а у нас активистами сейчас себя считают практически все криминальные элементы города Житомира, начал тыкать э, во время выступления ветеранов в лицо этим флагом. Сейчас меня перетыкают, что это, это был прапор Украины. И тыкать в лицо человека прапором – это тоже оскорбление и национального символа, и человека. Нормальный человек э, так не поступит. Я еще раз повторяю, что Арушунян – это тварь, которая поступила подло и низко.
Вимагаємо терміново переглянути норми споживання природного газу, електроенергії, холодної води, переглянути тарифи на центральне опалення та водопостачання гарячої води, провести ревізію надходжень та витрат усіх жрепів міста Житомира, внести зміни до бюджету міста в частині субвенцій на проїзд пільгових категорій в комунальному транспорті. Залишаємо за собою, як прийнято в демократичному суспільстві, право на подальші акції протесту та на звернення в органи юстиції в випадку, якщо ви залишите без уваги і виконання нашу резолюцію.
Ще одне є.
Ще є, давайте.
Значить, Порошенко перший, як значиться, казати в скобках, друге прізвище настояще його Вальцман.
Тим людям, які розгорнули сьогодні червоне ганчір'я над нашими головами. І я бажаю, щоб то ганчір'я було єдиним, що їм залишиться в цьому житті.
Комуняку!
Москаляку!
Україна!
Героям України тричі!